Всім привіт! Мене звати Юлія. Зараз знаходжуся у Старому Барі перед церквою Святого Миколая. Саме цей храм був першою православною церквою, яка з'явилася у Барі після довгого періоду османського панування. Її було побудовано в 1863 році. Сьогодні 8 січня, і тому ви ще бачите залишки вогнища після Бадний дан і дуб, який зазвичай ставлять чорногорці під час Нового року в церквах. Після літургії поминали предків. Для цього священник розрізає хліб знизу хрестом, наливає туди вино і потім всі разом крутять. Так як церква маленька, всі разом підійшли, і ті, хто не могли дістати хліб, вони просто клали долоню на плече сусіда. І так було гарно, знаєте, таке єднання. І після того нас запросили в трапезну, пригостили пончиками, різними іншими смачними стравами. І от всі поговорили один з одним, привітали зі святами, священник прийшов, з ним ще поговорили, і тоді вже поїхали. Дуже гарна община, дуже гарна церква. Просто обов'язково, якщо будете в Старому Барі, намагайтеся потрапити, коли служить літургію або вечірню, тому що в інші часи церква закрита.
Дуже приємно було відвідати службу. Всі люди співали разом, всі молитви, уявляєте? І потім нас запросили в трапезну, ми ще там були. Всіх вас вітаю з святами. Живу в Чорногорії. Ми зараз приїхали з знайомими в старе місто Бар на службу в церкві Святого Івана Предтечі.
Сьогодні 9 січня, і тому ви ще бачите дуб прикрашений іграшками, а не ялинку, як у нас прийнято. І взагалі в цій церкві служби проводяться дуже-дуже рідко, буквально там 2-3 рази на рік. І от нам пощастило потрапити.
Так само на літургії всі люди співали молитву, і після того ми вийшли за церкву і поминали предків. Так як мало людей, маленька церква, то хліб крутили всі разом. І після того роздавали кутю, пончики, і всі розмовляли, спілкувалися, батюшка прийшов. Ну, тобто дуже от, мені подобаються такі маленькі церкви, тому що всі як сім'я, один одного знають, підтримують, якусь дадуть пораду. І саме головне, що на літургії можна співати всі молитви. Це так класно. Господи, помилуй, це повністю все, що співає хор, співають всі люди. І це настільки зближає, це настільки сильніше, мені здається, стає молитва. Додому приходиш, навіть коли ти в церкву заходиш перший раз, і ти співаєш зі всіма молитви, зайшов, ну, додому, додому, до Бога. І без різниці, яка це країна, абсолютно без різниці. Ти не відчуваєш, що ти десь далеко. І після того була трапеза, дуже смачні пончики. Один хлопчина приніс. Взагалі, обов'язково відвідайте Старий Бар. Я не очікувала, що він такий великий. Це не те саме, що Будва, це не те саме, що Котор. Тут і зовсім все по-іншому. І тут є отаке дерево, яке тримається якимсь чином на стіні. Це просто загадка. Настільки захотіло жити, розумієте, що пробило стіну, показуючи нам, що якщо ми щось хочемо зробити, ми не можемо зупинятися. Ми повинні йти вперед, але по правильній дорозі, да, на правильному шляху з Богом, завжди з Богом. Я бажаю, щоб ви завжди були з Богом, щоб Пресвята Богородиця покривала вас своїм омофором, щоб ангел-охоронець завжди оберігав вас і вашу родину, ваших близьких, рідних, і, звичайно, щоб всі ваші бажання, самі добрі, самі гарні, щоб всі вони збулися.